Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізьку обласну раду поставили на паузу. За рішенням Верховної Ради її повноваження передали очільнику Запорізької обласної військової адміністрації. Ця постанова буде діяти до закінчення воєнного стану та ще місяць після. Запорізька студентка працювала на російську ФСБ. Її завербувала хрещена колаборантка. 19-річна дівчина збирала інформацію про оборонні підприємства міста. На додачу слідкувала за працівниками СБУ, аби дізнатись про запасні пункти дислокації служби. Шпигувала самостійно і випитувала інформацію у друзів та одногрупників. Однак СБУ завчасно викрила зрадницю. Їй загрожує довічне ув'язнення. 35 будинків та об'єктів інфраструктури знищені російськими снарядами у Запорізькій області за добу. Загалом окупанти вдарили по регіону більше 300 разів. 7 разів намагалися штурмувати позиції наших військ на Оріхівському напрямку. Ситуація біля Роботиного рухлива, але це не критично, повідомила речниця Сил оборони Півдня. Сигарети здорожчають, бо зросте акцизний податок. Відповідний законопроєкт ухвалив Кабмін. До 2028 року вартість тютюнових виробів має досягнути рівня країн ЄС. А от електронні сигарети навпаки можуть здешевшати, бо податкові ставки для них зменшать. Окупанти визначились, кому віддадуть безхозне, а по суті вкрадене житло на тимчасово окупованих територіях. Безкоштовно житло отримають нужденні військові, поліцейські, прокурори та рятувальники. От тільки незрозуміло, кому пощастить виграти у цій лотереї – місцевим колобкам чи російським гастролерам. У понад 3 мільярди євро оцінює збитки від російських атак Укргідроенерго. 2,5 мільярди євро шкоди від підриву Каховської ГЕС, 500 мільйонів від ураження російськими ракетами та шахедами електростанцій компанії, зокрема й Дніпрогесу. Єдина ветеранська лінія запрацювала в Україні, поки що у тестовому режимі. За телефоном, який ви бачите на екрані, ветерани, їхні рідні та рідні чинних військовослужбовців можуть отримати безкоштовні консультації юриста чи психолога. Телефонувати можна щодня з 8 до 20. Звернення до контакт-центру 1580 відтепер можна передавати у Телеграмі, а раніше через цей чат-бот можна було лише отримувати інформацію про аварії на мережах та відключення послуг. Зареєструватись та залишити звернення можна за лічені хвилини. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.